Підняття тарифів стосується не тільки безпосередньо кожного мешканця України, але і суттєво будуть впливати на розвиток підприємницького середовища. Запровадження нових податків, посилення податкового тиску, а тепер ще збільшення тарифів, на нашу оцінку, приведе до повного знищення малого та середнього бізнесу і лише укріпить позиції олігархічних капіталів. Відтак ми закликаємо всіх підприємців не стояти осторонь, а розглянути питання підняття тарифів в розрізі своїх економічних інтересів. Ми повинні зрозуміти, я закликаю з кожного підприємця, ми повинні зрозуміти, що від платоспроможності кожного громадянина залежить його купівельна можливість. І якщо у кожного громадянина не буде грошей, він не зможе купити ні товари, ні послуги, які ми з вами виробляємо. По-друге, ми в кожному нашому товарі, в кожному нашій послуги, які ми виробляємо, закладено також і тарифи, і підвищення їх підвищить їх собівартість. Це дуже важливо. На сьогоднішній день фактично держава усунулася від цих процесів, і олігархат вільно диктує населенню України тарифи. НКРЕ дискредитовано, а відтак ми з колегами прийшли до єдиної думки, що треба створити орган громадського контролю при найвищій інституції, при президенті, який би зміг би проводити аудит зазначених тарифів. Я вважаю, що підприємці, які мають досвід в економічній сфері, на особистій шкірі, знають, чого коштує кожна копійка, зможуть провести цей аудит. Ще раз закликаю всіх приєднатися до цієї акції. Завтра ми всіх чекаємо, і тільки єдиним сильним кулаком ми можемо ще раз довести владі, що вона повинна рахуватись з громадою. У неї є два варіанти: або зробити тарифи економічно обґрунтованими, або підвищити доходи населення. Якщо розглянути тарифи, то в тарифах часто зустрічаються такі поняття, як інфляція, курсова різниця. Однак ми щось не спостерігаємо, щоб влада індексувала заробітні плати чи мінімальні соціальні виплати. Ми вважаємо це несправедливим і вважаємо, що повинна бути прив'язка тарифів до мінімальних доходів кожної сім'ї. Це наша позиція, це позиція бізнесу, яку я представляю.